І знову здрасте. Ще одна паркова зона. Вгадайте, який тут був кучерявий дядько. Але його вже нема. Хто зна, пишіть в коментах, що за дядя був кучерявий. Ну, а парк непоганий, невеличкий. Хто тут живе, можна вийти, відпочити на лавочці. Так, по якій нам стороні поїхати? Щоб менше бугрів було. По цій, навіть. Що це було? Мабуть, НЛО. Ох, в тіні прохладно.
Я була б не спонтанна. Воно не спонтанне, воно було.
Ду-ду-ду-ду. Хотел. Хто хоче в хотел. Переночувати, відпочити. Дивіться, масандра какая. Кофійок можна поганять, чайок. Казино, та ніфіга собі. Так, ось істерика. Зараз виїдемо на свою сторону, щоб нам не попасти на підземний перехід. Зараз виїдемо на Шевченка.
Ладно, давайте поки що по цій стороні, а потім я там перескочу. Блін, треба було заїхати это, льву хвоста ж потерти. Що я вічно забуваю. Недалеко ж були. Ну ладно, ще може колись поїдемо. Проїдемося в парк Перемоги. Щось язик почав заплітатися.
Да.
Ну, Джон Міліметрон, я проїхав. Не захотів їх пугати своїм модним сигналом, а ну як вам? <laughs> Хоча. Так ми там вас записуємо, записуємо, тобто не вас, а нас.
Так вчора ж казали, що
Так, давайте перескочимо на ту сторону. Бо там у нас. А щось там було. О, вони одиночки. Ой, остановився, пилісос їде на своїй траві.
це хорошо, що не вийшов якраз мені трохи, і побачив це.
Шкарабанки. По дорозі ще не їду, бо ж поняли, Шевченка це ж одностороння. А нам надо туди, куди нам надо. Чу-ду-ду-ду-ду. І зараз по одній стороні будемо їхати аж до поворота на Алмазний. Так, що у нас без 10 12. Чувіхи ще зима. Буває.
Я колись брала.
Базар у нас зона небезпеки. Ми її проїхали. <laughs> Ой, жесть. Скоро буде небезпека повсюди.
Так, стоїм. Стоїм. А чо? Тик-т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 ик. Не понял, не понял. Короче, по вулиці Європейській шуруємо до самого поворота. Щось вояк багато сьогодні. Вам не кажеться, попадається.
Ну, у неї сушу.
Шуруємо до самого поворота на Алмазний. Так, що тут? Преграда. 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 Товарищи, то ще поки. Чи спить за рулем? Ну странно. Чи очки одів, нічого не бачить. Мені ж теж треба преграду об'їхати по її стороні. Бачите, ми вернулися до Конкорда. Там, де починали. Ну, поїдемо чуть-чуть другим путем. Що ми будемо маршрут повторяти? Да, 26 хвилин, йоханий бабачу. Стою.
Та-да. Так що ви побачили, що на Леваді, мабуть, сама здорова лінія зони відпочинку біля річки. Ну там десь є і детська площадка. Я, мабуть, повернув вправо, треба було ліворуч. Так, ми по європейськи шуруємо далі. Бивша Фрунзе. Так що поняли, на Кобищани їхати я більш не буду. Парк той, що я думав, це він по тій вулиці, де ми заїжджали. Я вже забувся назву. Так, де тут перехід? А щось я думав, як на Кобищани їдеш, він там. Так, Краснячий.